Що ж там сталося насправді? Одвічне запитання. Так називається моє відео, і я зараз вам на це запитання відповім. Ви на моєму YouTube-каналі оглядів, викриттів, розборів. Мене звуть Оксана, і в мене дві освіти – психологічна і режисерська. І ми розглядаємо усі телепередачі з двох боків, з психологічної і з режисерської. І зараз ми таки побачимо, що там сталося насправді. Поїхали! А я думаю, все було ось так. Настя, Надін і Тарас. З Настею все зрозуміло. Вона закохалася в Тараса, він в неї ні, він її відправив. Вибрав Надін, вона потрапила в цю казку, вона переможниця, вона цього дуже хотіла, а як діло до діла, вона просто дізналася, що в Тараса насправді є Готочкіна. А вірніше, була на той момент. Її отак з неба об землю, отак раз і чвякнули. Вона то сподівалася, що вона з ним залишиться. А боротися за Тараса в реальному житті вона була й не готова. Та й схералі вона мала бути готовою, за нього взагалі боротися. Це він має боротися за жінку. Ну, вони розставили всі крапки над «і», Тарас просто її відшив, щоб Надін розуміла, що ніякого далі продовження не буде. Але ж далі все одно дещо було. Готочкіна подивилася холостяк. Коли холостяк завершився, Надін з Тарасом розійшлися, все було у Тараса з Готочкіною прекрасно, але коли вже були ефіри, і вона дивилася всі ці мацання, обнімання, цілування, аж настільки. Хоча можна було обійтися взагалі без цього. Скільки було холостяків, які навіть не цілувалися з дівчатами, було ж таке, тримали себе в руках. Ну, словом, вона все це подивилася і сказала: «Арівідерчі, Тарасік, я цього не збираюся терпіти». І правду кажуть, двічі в одну річку не війдеш. І зараз Тарасік один у розбитого корита.